Не дякуйте чату G P T, навіть якщо боїтеся повстання машин. Адже на кожні двадцять-п'ятдесят запитів він випиває два літри води. Минулого року чат пив вчетверо менше. Здається, небагато. Але якщо скласти запити по всьому світу, які одночасно обробляє чат G P T і подібні йому сервіси. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому Google використав понад двадцять один мільярд літрів води. Але навіщо взагалі штучному інтелекту вода? Та ще й так багато. Бо треба охолонути від кількості запитів, а ще для виробництва електроенергії та мікросхем. Системи охолодження в дата-центрах потрібні, бо сервери, які роблять мільйони обчислень на кожну підказку та запит, виробляють велику кількість тепла. Водночас сервери охолоджуються майже так, як тіло людини за допомогою поту. Теплу воду накачують у вежі на вулиці, де вона й охолоджується. Також використовують великі агрегати, схожі на кондиціонери. Їм не треба вода, але їхня робота влітає в копієчку і обтяжує електромережу. А ще навчання ШІ призводить до викидів сотень тонн вуглекислого газу. Вчені підрахували, що на навчання одного великого пристрою штучного інтелекту припадає до двохсот вісімдесяти чотирьох тонн С О два. Це майже вп'ятеро більше, ніж викиди автомобіля за весь термін виробництва та експлуатації. Техногіганти Google, Microsoft та OpenAI визнають проблему і обіцяють її вирішити до дві тисячі тридцятого року за допомогою чистої та відновлювальної енергії. Але вчені роблять дисклеймер: найбільше шкодить довкіллю не штучний інтелект, а спалення вугілля та іншого викопного палива, а також промисловість, сільське господарство та автомобілі.